П'яний чоловік б'є свою дружину, п'яна дружина нападає на свого чоловіка, п'яний син б'є своїх батьків. Насилля внаслідок алкоголю і не тільки алкоголю, а взагалі причина фізичного насилля, яке однозначно ще супроводжується іншими видами насилля, тобто тягнеться психічне, про психічне окремо буде аб'юз, тягнеться економічне, тягнеться сексуальне насилля. Ну, чим багаті в лапках, тим і раді. От саме про це ми знову будемо говорити в стінах Національного університету біоресурсів і природокористування України, якраз у контексті ще і того, що постійно цього навчаємо наших студентів, майбутніх соціальних працівників, соціально-психологічної реабілітації, і е, наголошуємо їм на тому, що вони мають розуміти причини, бо їм же ж треба буде розбиратися, врешті-решт, з точки зору соціальної проблематики, оці питання. Ну, агресія алкоголю, одразу так, під дією алкоголю. Ну, пам'ятаєте, що у нас були періоди, коли е, було поблажливе ставлення до того, тобто у зв'язку із тим, що під алкогольним, в стані алкогольного оп'яніння, то це полегшувало вирок людини. А потім була така хвиля соціальна, і ще за радянського часу, слава Богу, зрозуміли, що та ні, це погіршує, бо в правах людини або пити, або не пити. Тим паче, що є люди, в яких свідомість різко змінюється. Ну, як же воно так може змінюватись? Ну, ще наші предки, мається на увазі всесвітнього розуміння, латинський вислів звучить «in vino veritas» – істина в вині. Чому так кажуть? Ну, тобто, що у п'яного, що у тверезого на, в розумі, те у п'яного на язиці. Тобто, під дією будь-яких допоміжних, зокрема і психотропних яких речовин, алкогольних речовин, стимулюється якраз вивільнення нашої підсвідомості, а там у нас багато чому. Чого? І дійсно, диму без вогню не буває. Тобто, ну не може себе людина поводити неадекватно, якщо цього неадекватності в неї немає десь у підсвідомості. Оце якраз і витягує, вивільнює алкоголь. І коли людина каже, та ну я не міг це зробити, я не можу це зробити. А от отак от. От так діє наш мозок. От так ми його запустили по хибній траєкторії. Тому окремим краще взагалі не пити, бо там включаються ще й інші механізми, тобто неможливості діяти адекватно саме в, в цій ситуації, тому що ті нейронні зв'язочки руйнуються, які є зазвичай, і вивільняється щось більше, ніж підсвідомість. Ну, є ще ж Несвідоме, є ще колективне підсвідоме, що із ним робити, от воно там і вискакує. Бо ж будь-яка крапля алкоголю – це зовнішнє стимулювання невідомо яких процесів у нашому мозку, у нашій психіці. Тобто, думаючи про одне, про розслаблення, ми можемо отримати велике напруження. Тому багато хто й каже, що мене алкоголь пригнічує. То все залежить від того, що у нас дійсно на рівні підсвідомості, і ми не можемо цього дуже часто пригадати у звичайний, у звичайний спосіб. Алкоголь, він руйнує все те, що у нас було нормально в голові. Всі наші файлики перекидає, всі нейронні зв'язочки переплутує, так би мовити, і стріляє нам дійсно в прямому розумінні у вигляді не тільки емоцій негативних, а й, відповідно, дій. Але що ж робити, коли ми стикаємося з такими людьми? Все, людина випила, людина неадекватна, більш того, людина агресивна. Питання, чого агресивно, я вже трішки дала відповіді. Тому що ми говоримо про підсвідомість, про те, що там щось витягується, і там от саме якраз сидить у людині. Ну от для хоробрості, отих сто грам, щоб щось зробити, потім зупинились, не, зупинитись не могли і стали хоробрими. Тому досить часто люди себе поводять протилежно, бо ж вивільняють оту якраз підсвідомість. Тобто хтось тихий стає, буй, таким бурхливим у поведінці, агресивний, а хтось агресивний, навпаки, заспокоїться. І тому одна дружина свого чоловіка так і казала: «Боже ж мій, мій не п'є, а такий дурний у поведінці. Чесно, як вип'є, такий стає хороший, я б йому ще наливала сама. Так не п'єш, вкрай рідко». А інша каже: «Боже мій, як не вип'є. Ну тихесенький, спокійнесенький, а як вип'є, телевізор б'є, усіх кругом б'є». От вам різниця. Різниця у підсвідомості кожного із нас і індивідуальній вразливості нашої психіки на ті чи інші речовини, які ми вкидаємо ззовні як стимулятори в наш організм. Що, знову ж питання, робити? Ну, е- насамперед маємо розуміти, що довести алкоголіку, що він зараз неадекватний і взагалі, чого ти напився, ну, тобто вести якусь конструктивну розмову з людиною в стані алкогольного сп'яніння, вибачте, це бути нерозумним самому, чесно. Тому що людина зараз неадекватна. Як можна адекватні речі почути від неадекватної людини? Ну, по-моєму, це ж нонсенс. І все одно приходить п'яний чоловік додому, і жінка його з порогу. Що ти, скотина, знову напився? А ти що там?
Як я завжди кажу, ну пиляйте його зранку. Тобто отак, як у першому відео, постеліть йому ковричок, укрийте його ковдрочкою, а зраночку, коли його свідомість буде вже виповзати на поверхню, поверх підсвідомості, можете починати пиляти. Ну, це я так, щоб потім не казали, що Аїна Іванівна дала дозвіл пиляти тебе зранку. Ні. Я маю на увазі, що потихеньку можете з'ясовувати питання, та взагалі це теж, поки він ще вийде з цього дурману, теж не має сенсу. Можете ще і заробити. Чому вони б'ються тоді в такому чином? Ну, в першому відео ми проаналізували, так? І я причину там не назвала, чого б'ються. Я вже сказала, підсвідомість, а? Маємо розуміти. Якщо в нас дійсно все в свідомості і підсвідомості, тобто і тут, і десь там глибоко все нормально, у нас немає комплексів, страхів, фобій, маній, немає, наприклад, провин. Тобто почнемо з першого, зі страхів і комплексів. Так? А, образ ще забулася, сорі, забула про образи. То це не буде наш, нас стресувати. Хтось думає, що він тільки заливає стрес алкоголем. Але м- після тієї дози трішки заспокоєння, не всі зупиняються і через то розбурхують у собі ще інші емоції, ті, що там сидять. Йде агресія. Чому? Ну, бо ми продовжуємо наш стрес, а в стресі у нас тільки три реакції. І я саме так пояснюю ці питання. Якщо в когось буде інше пояснення, запрошую до дискусії, як завжди, буду рада вас почути. Але якщо в кожному стресі у нас три реакції, ну немає якихось ще варіантів, тобто може буде щось проміжні. Бий, втікай і ступор. То от вам і, будь ласка, хто напився, б'є, хто починає, сам не знає, куди бігти, і його ловлять і хапають. Щось вам це нагадує? А хтось в ступор впадає, сумує, йому апатично, він дивиться в одну точку, заплаче. Па-бам! Три способи реакції нашого мозку. І тут важлива, яка от буде, тобто ми вже знаємо, класично люди однаково себе поводять. Тобто, так як я розповідала, що один чоловік вип'є золотий, цілує її руки, ногу, а другий вип'є і починає все кругом е, громити. Ну, от, реакція різна. Так от, якщо ми вже знаємо, що діє саме отак, не стимулюймо цю поведінку. Наше бажання добитися, де ти пив, з ким ти пив, чого ти пив, чи пила, тобто жінка, де ти пила, з ким ти пила, чого ти пила, там і все решта, це тільки підсилення бий, втікай, ступор.
І причому, навіть якщо він в ступор впаде, чи вона, якщо ми будемо так дзінь, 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 ми ж підсилюємо і змінюємо полюс стресу. Тобто людина в такому стані, та ми навіть в нормальному стані без алкоголю, від низу до верху нашого емоційного стану перескакує досить швидко баланс і йде від пасивності до активності. Ага, активність яка? У алкоголь знову тікають, тобто відкривають двері і десь втікають. Потім ще можна їх і не знайти на хвилиночку, а як під машину потрапить. Або починає битися, тоді він мене побив. А ти що робила? Та я тільки спитала разів двадцять. Де ти пив і з ким? Ні, ні, ні. Тобто, розумієте, там, коли п'яний, там оце все пищить, і ще хтось дзищить ще збоку. Сенс у цьому дзищанні. Якщо ви так рознервувалися, знову вкрийте його в... Не треба матом. Просто вкрийте його ковдрою на ліжку. Вкрийте його, не зачіпайте, коли вже аж з дурману вийде, отоді зможете про це все говорити. А зараз марно, ще раз і ще раз. Дивіться, щоб не ліг на цементі, чи не лягла на цементі, чи не заснула у ванні. Ну застудиться, ну ж грошей дорого буде лікувати, все ж із сімейного бюджету піде. Приготуйте отой росточок, швидше ж вийде з дурману. І потім можете короткими запитаннями, не дзинь, яке зараз заведе до того, що він зараз чимось кине, бо ви його введете знову в стрес, і знову буде одна із трьох реакцій. Бий, втікай, ступор. Тобто він або вдарить чимось, чи по чомусь, чи вискочить з дверей, чи е, впаде в ступор, закриється в ванні, ще вени собі поріже. От воно вам треба. Тобто часто ми провокуємо самі. Тому сядьте, проаналізуйте, що ви робили востаннє, коли була отака от бійка. Коли я починаю аналізувати з клієнтками, от дійсно, і раптом жінка каже, а що мені мовчати? Я кажу, ну, ну класно. Я зразу питаю, у мене є така по колу питання записані, так? І що ти зробила? Оце. І, зра... і по колу так, сансара. І що тобі це дало? Нічого. Питання, а для чого ти це зробила? Ну, бо, якщо ну бо, це проблема того, хто ну бо. Якщо вас це дратує, вийдіть в сусідню кімнату. Вийдіть у ванну, вмийтеся, підіть до подруги, поговоріть. Попросіть сусідку, хай прийде в гості. Можете навіть випалити їй все, що думаєте про свого чоловіка, але обережно, щоб вона не забрала. Бо завжди знайдеться сусідка, який такий влаштує чоловік. Тобто не кидаємося в крайнощі, бо можна наробити багато лиха. Думаємо гарно, що робимо. Отже, коли в стані сп'яніння з'явилася людина, розуміємо, що це неадекватний стан, адекватної розмови бути не може, Робимо комфорт для цієї... Комфорт, ви чуєте? Тобто, бо це ваша рідна людина. Вкриваємо, вкладаємо, розсольчик зранку, щоб швидше відійшов. Я б йому тому паразиту розсол на голову. Ваш вибір. Не питання, але це вже буде інша ситуація. Це вже буде травмування члена родини, і це вже буде фізичне насилля з вашого боку. А якщо ви цього не робите, сенс, що ви це говорите? Давайте будемо говорити про те, що ми можемо зробити, і як ми можемо змінити цю ситуацію. А потім, коли вже людина дійсно протрезвіє, сідайте й обговорюйте цю ситуацію. Тільки без оцього дзинь, дзинь, а просто чіткі питання. Не можете їх сформулювати самі? Зверніться до психолога. Як казала одна моя клієнтка, мій чоловік після сформульованих вами запитань до нього сказав, я від цих запитань уже покину пити. Якщо ти мені ще їх раз задаси. Супер! Уже одного вилікували. Клас! Причому просто запитаннями. Я не кажу, що це панацея, це один раз спрацювало. Але супер, якщо це навіть один раз спрацювало. Коли вона монотонним голосом, а заїждженої платівки, я тебе дуже люблю, але хочу тебе запитати. А де ти був учора? Він казав, що він останній раз так себе почував у школі перед класним керівником після того, як він розбив два вікна. І приховував це. Супер! Ми знайшли оце слабеньке місце. Можна пошукати іншими питаннями. Маємо розуміти, просто так не п'ють систематично. Це вже якась проблема. У вас у родині чи у нього особисто, але він про неї не зізнається. Ну не п'ють просто так. Є ще питання, кажуть, ну за компанію. А значить, йому не хочеться йти додому. Значить, щось вдома не так, йому хочеться в компанії. І коли жінка каже, та я йому все роблю, отут наварено, отут на це. Ну якщо ви йому при оцьому наварено, нашпарено робите це дзінь, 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 бж, він не буде хотіти йти додому. Бо йому не хочеться того нашпареного, бо воно не лізе в горло, коли він їсть, а хтось над ним оце дзінь, дзінь. Це ваша проблема. Це проблема того, хто свариться. І це так само навпаки з чоловіком. Тобто, якщо дружина приходить додому, а чоловік їй дзінь, дзінь, вона не хоче йти додому. Завжди розуміємо, що щасливі не напиваються систематично. Як один раз так, від щастя, такий щасливий, всього буває. Культура випивання, вона доступна не всім. Тобто випити і не сп'яніти. Ну, на жаль, не всім.
І всього буває в житті. Але коли це систематично, а не один раз і потім згадувати все життя. Як згадаю, як ти десять років тому напився, Боже ж мій. І в нього цей тиск піднімається, ви йому капаєте потім якісь заспокійливі, тому що йому вже, тоді йому було сорок, а зараз йому вже п'ятдесят. Чи варто те згадувати? Але коли постійно, це зовсім інша ситуація. Важливо, важливо зрозуміти, сісти і поговорити, не справляєтеся, підіть до спеціаліста. Чи люди, чому люди агресивні потім? Ну, скажімо так, люди ж агресивні не тільки в сім'ї, коли вживають алкоголь, а просто агресивні. А знову, тому що стрес. А чому? А ви сіли, поговорили? І коли мені кажуть фразу «а сенс?», тобто я кажу, ви чуєте себе? Ви ще не поговорили, але ви вже поставили величезну цегляну стіну. Не бачу сенсу. Ну, боженька каже, ну не бачу, то й не бачу, то й не те. То й не буде такої розмови в тебе з чоловіком чи у чоловіка з дружиною. Я не буду з нею говорити, бо, бо немає сенсу. Ви кажу, тільки що поставили задачу і зразу дали відповідь. Ви її виконали вже, не, не робивши. Це взагалі гіпотеза. Її треба хоча б раз перевірити, чи є сенс, чи немає. Якщо ви невдало перевірите, так? Ну це все одно, що я спробую спекти один раз хліб, і там все намішали вкупу, тако поколотили, да, інгредієнти всі там, всі інгредієнти. Ну, все там не по порядку, дріжджі не підійшли, а, в мене хліб не вийшов, більше пекти не буду. Те саме. До всього ми маємо підійти конструктивно, технологічно, подумати, як поставити питання. Часто своїх клієнтів привчаю до того, що мають брати листочок, і те, що я їм диктую, кажу, ви забудетеся в розмові з чоловіком, чи ви забудетесь в розмові з дружиною сказати саме так. Я просто рекомендую, не соромтесь. Та як же ж я вийму цього листочок? А так. Двома руками, можете однією. Візьміть і вийміть, і спробуйте отой сенс. І спробуйте поговорити, проговорити, чому людина так себе поводить. У людини невідпрацьовані комплекси, травми дитинства, але це проблема людини. Ну якщо ви будете це підтримувати, це фізичне насилля, людина не відпрацює. Подивіться перше відео, в якому ми говорили про те, що, що робити, коли чоловік б'є. Це залежить від нас. Дозволяємо ми це робити чи не дозволяємо. Інколи буває, що дійсно за звичкою є поняття патерни, тобто типова поведінка тата, мами, а що можна якось по-іншому? То в мене так і тато, і мама, отак от були. Не знає він, що по-іншому. Сідайте і говорите.
Я так і сказала. Своєму чоловіку я так і сказала. Кажу, пам'ятай, коли один раз замахнувся, і все, більше ніхто не замахувався. Пам'ятай, коли ти один раз вдариш, нагадую тобі, що я із сім'ї міліціонера, я цього терпіти не буду. І я не залякувала його міліцію, ні. Я б не пішла в міліцію, він це знав. Але кажу, це останнє буде, що ти зробиш у нашій родині стосовно мене. Хоча я потім дозволила по молодості стати йому аб'юзером, а собі жертвою. Ну, про це окремо. Як дозволила, так і зупинила. І так і тут. Як дозволили, так і можемо і зупинити в будь-який момент. Ось тут ми отак, а тут ми змінюємо свої ситуації і вчимося діяти по-іншому, щоб змінити поведінку інших людей. Щасливі не б'ються, щасливі не агресують, щасливі не ображають, щасливі не п'ють систематично алкоголь. Значить, щось не так. Допоможіть цій людині, якщо вона вам дорога. Ідіть спільно до психолога. Ідіть до друзів розібратися, якщо це спільно, а не ви тягнете за, за мотузку, після чого, після чого людина ще більше напивається, чи це чоловік, чи це дружина. Чому люди агресують? Це їхній спосіб зовнішнього захисту. Це гасло, яке в усі часи звучало отак. Головний спосіб захисту – напад. Значить, люди слабкі, бо сильні духом не б'ють фізично, не простягують руки навіть в стані оп'яніння, бо в них на рівні підсвідомості цього немає – бити. А це та слабкість. Це оцей захист. Знаєте, як павіани, які у дикій природі шкірять зуби. Не тому, що вони збираються когось погризти. Вони лякають заздалегідь. Або як е, королівська кобра у Індії розправляє е, свої бортики на шиї. Вона попереджає. От так само і люди. Це їхня безсилля, насправді. Тобто найбільша сила у силі духові не вдарити. А найменше і найслабше – це бити. Але ж якраз це бо я мужик, чи тому, що в мене сила, або там тому що. Ну, погане виправдання – це не виправдання. Думаємо, хто біля нас, чи ми можемо допомогти цим людям, але розуміємо ще їхню поведінку. Бо розуміння поведінка, я вам пояснила, що проблеми в підсвідомості, щось те, що навіть свідомість не може розуміти, проблеми свідомі, тобто щось на роботі, щось в родині, щось в ваших стосунках, щось те, що заважає людині адекватно себе поводити і обійтися без, без алкоголю.
Оце все ще, знаєте, чому так дуже багато конфліктності довкола цього? Через брак нашого емоційного інтелекту. Що це таке? Це наше розуміння, це одне із найновіших понять, тобто йому там кілька десятиліть насправді. І так, всі знають, що, що є емоційний інтелект, не всі знають, що воно таке. Тобто, а що це таке? А це розуміти свої емоції, але головне розуміти, чому людина так робить. І я внука запитую, коли там хтось там агресує, я кажу, як ти думаєш, чому він так робить? І внук починає аналізувати, оце так треба. А ми ж егоїстичні. Ми ж хочемо, щоб все довкола нас. І нащо мені треба його цим? Він мене образив. А мої почуття когось цікавлять? Стоп, давайте визначимось. Якщо вас двох ви кохаєте, то тоді ваші почуття мають цікавити його, його почуття мають цікавити вас. Якщо зараз ситуація, що ваші почуття його не цікавлять, ну, вибачте, це безкінечний процес, теж ж має зупинитися, якщо людина в алкоголі, зупиніться ви. Зупиняється мудріший, не дурніший, ні менший, ні слабший, а мудріший, у кого психічна зрілість і емоційний інтелект. Тобто я, наприклад, дивлюсь на людей, я розумію, чого це агресує, я вже зразу там собі в голові так, що може бути за причина, що він кричить, ага, ну, значить, перше, друге, третє, ну і компот в його поведінці. Класика. І той так само. Він поведін, він робить отак і отак, отак. І коли ми зразу, чого ти кричиш? Все, ми підтвердили, що у нас немає емоційного інтелекту. Тому що спершу ми маємо подумати, а отак, тобто, чому людина дійсно кричить? А і, і, і спитати так само, але ну, трішки з іншими емоціями, не з образкою, чого ти кричиш на мене ж мається на увазі. А ти можеш мені пояснити, чого ти хочеш? Бо коли людина кричить, це вона щось хоче. І коли людина пояснює, а там і кричить, і все решта, так, чітко, я тебе дуже прошу, я нічого не зрозуміла. Чого ти хочеш? От оце дуже часто, особливо ви так можете поговорити з дітей, ви вчите їх емоційному інтелекту, чітко формулювати свої бажання і прагнення. І з внучкою я так і спілкуюся. Заспокоїшся, переплачеш і чітко мені скажеш, чого ти хочеш. Вона починає, звісно, крізь сльози. Я би зробила. Ну, чесно, не розумію, чого ти хочеш. Вона йде, вмивається, приходить, робить. Їй три роки, вона робить так. Це її невістка навчила. Я дуже вдячна своїй невістці, що вона її так навчила.
Я заспокоїлась. Супер. Чого ти хочеш? Якщо вона знову це... Я розумію твої емоції, але вчимося їх контролювати. Тобто, якщо ми розуміємо, що людина не вміє контролювати свої емоції, треба сідати, говорити, вирішувати питання, що робити з невмінням контролювати свої емоції і з оцим бий. Це невміння контролювати, це реакція на стрес неправильна. Це захист у вигляді страху. Бий. Тобто головний спосіб захисту – напад. Б'ю, щоб, не дай Боже, ніхто на мене не напав. Чим більше я поб'ю, тим більше втечуть і тим менше залишиться тих, хто може на мене напасти. Геніально. Воно так насправді є. І от коли ми почнемо це розуміти, що наш егоїзм не дає зрозуміти оцих моментів, на жаль, ми оцього і не зможемо, не зможемо ді- по-іншому діяти. Якщо у вас є інші способи вирішення цих ситуацій, будь ласка, пишіть, говоріть, і ми з вами їх вирішимо тут, в антистресі по-українськи, зі мною Інна Осадченко, щоб, як завжди, у нас все було краще.